Нам подарувало християнство. І Джон Гарвард, і інші монахи, які створювали осередки, фактично вони створили осередки, з яких виникли великі сьогодні потужні, найпотужніші університети. І християнство дало можливість, коли з 4% освіченого населення, яке були, як правило, монахи, еліта, діти еліти, загальна маса була неосвічена. За 2000 років існування християнства ми прийшли, ну, якщо не до тотальної освіти, так, якщо ми беремо в Україні, так, у нас там 98% людей освічених, то хоча б до масової освіти. Я була подивована, коли перший раз стажувалася в Сполучених Штатах, і в Гарварді мені сказали про те, що 20% громадян Сполучених Штатів неграмотні, ну там хрестик ставлять, не володіють письмом взагалі, не володіють письмом. Але і Міллс говорить про те, що це закінчиться. І також навіть не 20, а, по-моєму, якщо не помиляюся, Ізека Азімова, здається, його, по-моєму, його академії, одному з фантастичних творів, зараз вилетіло мені з голови, було описано перспективи 2020 року. Я запам'ятала, ще читала в дитинстві цю книжку, і там описується фантастична ситуація, де космонавти повертаються назад на Землю і потрапляють в село, і вони питають в селі якогось хлопчика: скажи, будь ласка, там про село, а вас писемні питають? Вони кажуть, він каже, комп'ютерами володіють всі, а читати вміють тільки четверо. І це описувалося як така утопія, яка можлива. В Японії 10 років тому було прийнято рішення про те, що діти в початкових школах, і я вам це теж рекомендую, повинні писати рукою. Ще одне дослідження, яке каже, мозок не бачить того, що є комп'ютер. Ну, тобто він сприймає, але він не записує. І тільки те, що ви пишете від руки, записується там у вас в свідомості. Якщо ви хочете справді плануванням займатися чи діями якісь займатися, пишіть це від руки. І в Японії прийнято, щоб діти писали від руки. Ну, студентів своїх заставляють трохи писати від руки. Ось. І тому, коли ми говоримо про перспективи поширення, 3 роки тому, на закінчення ще скажу, 3 роки тому, ну, один з американців, Нобелівський лауреат, був великий такий скандал, він говорив про те, що ми вступаємо в еру духовного невігластва. Я оптиміст і вважаю, що все-таки українці в цю еру не вступлять, нас обмине. І зазначено було, чому ми вступаємо в цю еру. І я підвела певні такі, як підсумок мого виступу, певні пункти, які повинні, як на мене, викликати, принаймні давати вам зерно для роздумів. Зерно для роздумів. Чому? Тому що є ще одне правило пропаганди і маніпулювання, яке дуже працює, і воно підтверджено дуже дослідженнями, книжками і тим іншим. Якщо ви знаєте, як вами можуть маніпулювати, то вами вже так маніпулювати не зможуть. Якщо я вам розкажу, Ігор, як вас можуть спокушати ці жінки, То, якщо ви цього не захочете, вони на вас їхні прийоми діяти не можуть. І якщо ви знаєте, що роблять чоловіки, то, відповідно, ви вже, вас буде умовно, ну це якщо обмануть мене не трудно, я сам обманываться рад. Якщо варіант, коли ми самі хочемо потрапляти, є такий психологічний трикутник, називається трикутник Карпмана, рекомендую подивитися, коли є жертва, визволитель і агресор. Ми потрапляємо, ну, понад 90% людей потрапляє в цей трикутник. Так от, якщо ви знаєте, як вами можуть маніпулювати, то шанси маніпулювати з вами можуть дуже знижуються. Якщо ви знаєте, як пропаганда може впливати, то пропаганда впливати може значно менше. Якщо ви знаєте, як є духовне невігластво, то воно, його шанси зменшуються. Перше, про що було сказано, власне, філософом, те, що дуже мало наших знань, якими ми володіємо, це є наші власні роздуми, наші рефлексії. А, як правило, ми дивимося картинку, і картинка нам видає про те, що таке хорошо, що таке плохо. Ми споживаємо, не маючи час на роздуми. Не буду поставити питання в силу там обмеженості часу, але останні дослідження показали, знаєте, скільки часу батьки проводять з дітьми безпосередньо в контакті з дітьми протягом дня, по часу? 15 хвилин. Ну, а потім вже питання, чому діти там не контактують і все інше. Друге, засоби масової комунікації закріплюють певні ідеї. Якщо б я, знову ж таки, мала більше часу, я б запитала, які ви газети читаєте? Чи які ви сайти дивитеся? Як правило, ми заходимо на одні і ті ж сторінки, користуємося ми тими ж самими джерелами. Ті, хто стоїть за тими, я не про масонський заговір, я про власників, яким потрібно продати газету чи потрібно відвідуваність на сайті, завжди дають інформацію, яка очікується. І я дуже часто зіштовхувалася з тим, коли мені казали, не формат. Коли я казала, давайте я вам напишу про це. Ну, люди будуть знати, ні, це не формат, а ви щось страшне розкажіть, як на людей впливають. Я кажу, давайте я скажу, як з цим воювати. Ні, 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 щось таке страшне розкажіть з минулого або сучасності. Тоді нас будуть читати. Ну, ви знаєте про правило там 5С, яким користується телебачення, особливо 1+1. Наступне, засоби масової інформації породили нові зв'язки, за якими ми живемо. Якщо я студентів запитаю, там, яким вони дивляться, там, серіал «Друзі» чи «Теорія великого вибуху», чи інші, де вони беруть, в психології це називається паттерни поведінки, певні шаблони поведінки, якими ми користуємося. Так? І засоби масової інформації стали формувати прагнення людини. Оце споживацтво, що я хочу. І вони не просто ставлять питання, що я хочу, вони на нього і відповідають так, як їм є потрібно.
І наступне, засоби масової інформації знищують комунікацію в реальному часі. Як ми спілкуємося? Давайте глянемо в кафе. Кожен сидить своїм гаджетом і в гаджеті спілкується. Навіть якщо є якесь побачення, то ми обов'язково робимо селфі. Чи ми робимо ще щось те? Тобто в нашому житті вже присутній той третій, який нам не дає можливість зрозуміти і усамітнитися. Я знаю, що зараз дуже популярне в Америці, думаю, що хвиля докотиться до нас, за страшенні гроші. Моя товаришка-американка розповіла, коштує $5000, забирають мобільний, все забирають, відвозять в гори на 10 днів, 3 дня ломка, там чуть не прив'язують, повернутися неможливо, бо вже ви повернулися, і людина на там 7-8 день починає звільнятися від залежності від цього і просвітлена вертається через 10 днів, щоб знов сісти в соціальних мережах. І зрозуміло, що рекламісти, пропагандисти, засоби масової комунікації постійно відволікають нашу увагу від того, щоб ми зрозуміли, пізнали себе, пізнали світ. І якщо це далі буде відбуватиметься, то ми будемо завжди жертвами цієї інформаційної війни. Як же протидіяти? Унікального засобу немає, але навіть ця інформація, яка видана, і якщо цією інформацією, до речі, ще одне правило, не для реклами, <laughs> не цього мені не потрібно, але якщо ви отримали якусь інформацію не стосовно сьогоднішньої лекції, будь-яку інформацію, яку ви отримали, і 48 годин ви цією інформацією ні з ким не поділилися, ну, наприклад, ви пройшли якийсь семінар, якісь курси, прочитали якусь книжку, щось отримали, і якщо 48 годин ця свіжа інформація не пішла кудись далі, мозок каже «клас» і стирає. Тому що зайве постійно ми в голову пихаємо. Тому оцей принцип 48 годин, коли ми цю інформацію не дублюємо, вона піддається стертю з нашої короткотермінової пам'яті. Тому навіть інформація, яка видана, це вже є якимось моментом до освіти. Інформування, формування смислів. Ми переможемо Росію не стільки Джавелін, не стільки нашими хорошими високоточною зброєю, яку ми виготовлюємо, але ще не оснащує свою армію, а коли наше суспільство буде наповнене новими смислами. Я спілкувалася ще до війни, коли мала нагоду спілкуватися з російськими соціологами, і вони говорили таку річ, що наші комунікації, і це було ще і першого Майдану, і другого Майдану, в нас дуже розвинуті горизонтальні комунікації, в них цього немає, і оця тотальна ненависть приведе до знищення. Вони з жахом про це говорили, ще війни не було. Формування смислів, а смислами наповнюють лише 4% тих, які здатні не тільки користуватися, а вириватися з таких величезних пут соціальних мереж, інтернету і цих сильних засобів масової комунікації і щось створити. Коли буде наповненим смислом, тоді буде протидія. Наповнення власного інформаційного простору, тобто те, з чим ви своє життя наповнюєте, відповідно, тим ви живете. Раціоналізація. Якщо ви будете ставити питання, кому це вигідно, Коли ви читаєте якусь інформацію, і ви переходите, а це зусилля, це витрата енергії, це вихід із зони комфорту. От що я вам дуже рекомендую, виходьте з зони комфорту. Це не про лобстери і Дом Періньйон, це про типову поведінку в різних ситуаціях. Це зона комфорту. Бомж, який живе поряд з моїм домом, він теж в зоні комфорту, тому що він знає похід, підіть на роботу іншою дорогою, і ви вийдете з зони комфорту. Критичне мислення – це не піддавати сумніву всіх і вся, а це ставити питання критично до тої інформації, яка у вас поступає. Контрпропаганда, само собою, це зрозуміло. Психотехніки, є багато різних психотехнік, коли ви, ну, наприклад, сама банальна психотехніка, яка може вам допомогти очистити вашу свідомість. Якщо б у нас було там часу не менше години, то ми могли провести один експеримент з вами, подивитися, наскільки ваша свідомість є засміченою. Ну, але сили на цього часу немає. Дуже простою психотехнікою, засмічена інформаційно засмічена, я маю на увазі. Ви рукою просто виписуєте всі ваші справи, які у вас є. Це не для того, щоб ви подивилися і сказали: Господи, ти дитині обіцяла млинці вже третій тиждень зробити, яка ж ти мама? Ні, це я про себе. Ні, не про те. А для того, щоб ви, ну, як з комп'ютера, файли з комп'ютера перенести, чи з флешки перенести на якийсь інший носій, умовно. Просто ви виписуєте все і лише на 45-му можете вважати 45-й справі, так, буде певне пригнічення від того, що це справи недороблені, образи, борги не віддані, вам не віддані, там ображення, яке ви пам'ятаєте, образу з третього класу середньої школи і тому подібне. Це як одна з дуже успішних. І тоді таке доволі очищення. І, безумовно, цензура. Якщо ви знаєте, що внутрішня цензура інформації, яку ви сприймаєте, ну і, зрозуміло, зовнішня цензура, це про те, що якщо ви знаєте, що ця інформація є шкідливою, то не вартує експериментувати її на собі засмічувати. І якщо ви будете брати життя в свої руки, і життя це буде усвідомлене, то будь-які хвилі, і великі океани, і моря пропаганди, інформації, фейків, всього, що є, залишаться осторонь, а ви зможете знайти дорогу до тої цілі, до того майбутнього, до якого ви прагнете. Дякую.